Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка від Procraft, і це шурупокрути. Маркировка їхня PA18Pro та PA18Pro з патроном DFR. Постачаються вони ось в таких яскравих кейсах, котрі ви з легкістю знайдете навіть у дальньому кутку вашого гаража. Почнемо з моделі PA18Pro. До комплекту постачання входить інструкція по експлуатації, сам шурупокрут, акумулятор на 1,5 Ах та 20 вольт і зарядний пристрій штекерного типу. Наступна модель PA18Pro із патроном DFR. Так само паспорт, сам інструмент, акумулятор і зарядний пристрій. Як ви бачите, комплектація абсолютно однакова. Єдине, чим вони відрізняються один від одного, це DFR-патроном. Як ми бачимо із розміру нашого інструменту, він оснащений безщітковим двигуном. Ну і давайте одразу поміряємо довжину робочої частини. 145 мм. Друга модель 155 мм. Знімаємо DFR-патрон, маємо 115. Вага інструменту 1220 грамів. Вага з DFR-патроном 1270 грамів. Тобто різниця невідчутна. Без акумулятору інструмент важить 830 грамів та 875 грамів. А патрони на інструменті металеві, як стаціонарний патрон, так і з'ємний, тобто DFR. Це, до речі, вперше, щоб DFR був металевий. Діаметр оснастки ми можемо встановити від 0,8 мм до 10 мм діаметру. Тобто дуже тоненьке свердло також буде триматися. Так само і DFR-патрон. Зазвичай така якість виконання інструменту не дешеве задоволення, але в нас ціна дуже демократична. Ми маємо і металевий патрон, і безщітковий двигун, і все на висоті. Але ціна вас приємно здивує. Продовжуємо. Тріскачка на інструменті має дуже широкий діапазон – 20 положень та 21 положення. І, звісно, маємо режим свердлення. Ну а зараз про керування нашим шурупокрутом. Кнопка пуску має плавне регулювання обертів. На обидвох моделях. Маємо перемикач швидкості. Перша швидкість, до речі, в нас до 440 обертів за хвилину, друга швидкість до 1450 обертів за хвилину. Перемикається кнопка дуже впевнено, тобто не зависає і не упирається. DFR-модель така сама.
Реверс має три положення. Закручуємо, відкручуємо та блокировку кнопку пуску. Також маємо і підсвітку. Для зручності в роботі інструмент має усюди гумове покриття. Він навіть не дуже ковзає на поверхні. Так само на панельки ми можемо контролювати заряд нашого акумулятору. Або так, або так. Не тільки сам шурупокрут має гумове покриття, але комплектний акумулятор також має гумову подошву. Ковзає він дуже-дуже погано. Якщо вас не влаштовує ємність або кількість комплектних акумуляторів, ви завжди можете придбати акумулятор на 2 Ах, на 4 Ах або навіть на 8. Все залежить від ваших завдань. Це сімейна лінійка. Ну а зараз ми трохи попрацюємо, а заодно і продемонструємо перевагу ДФР-патрона. Оснастку ми взяли із нашого набору, там де є і свердла, і бити, і все інше. Завдання наше – вкрутити саморіз із потаєм. Спершу ми робимо потайчик. Потайчик зроблено. Далі знімаємо ДФР-патрон, встановлюємо саморіз та вкручуємо. Дуже гарно. А якщо у вас така операція повторюється, мабуть, 1000 разів за день, цей рух набагато простіше, ніж оцей. І туди-сюди, і поїхали. <laughs> Ну а якщо завдання трохи складніше, без питань. Як ви бачите, маленькі розміри та невелика ціна ніяк не зменшують його можливості. Що ми маємо у підсумку? По-перше, зручний кейс. По-друге, комплектація, маємо акумулятор та зарядний пристрій. По-третє, безщітковий двигун. Далі металевий патрон. Та все це за привабливу ціну. На цьому в нас сьогодні все. Обирайте за потребами, користуйтеся з розумом, підписуйтесь на наш канал. Якщо є питання та побажання, пишемо в коментарях. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. На все добре, будьте здорові, живіть багато. До нових зустрічей! Не зволікайте з придбанням, а це вже я купив.